Слава Україні, друзі! Сьогодні буде коротенький відеоогляд, аби <laughs> так і хочеться назвати його бензорізом. Насправді це акумуляторний бетоно, камене, металоріз від торгової марки Makita. І це абсолютно нова модель, яка базується на платформі XGT. І для тих, хто не знає, швидко поясню, що Makita повністю відмовилася від бензинової техніки і перейшла на акумуляторну. Так от, якраз і ця платформа XGT являється повним замінником, повним аналогом бензинової техніки. Але про все по порядку, погнали оглядати. Друзі, я вам нагадую, що в кожному відео ми розіграємо якийсь подарунок. Це може бути ліхтарик, це може бути мультитул, павербанк або знижка 20% на будь-який товар із нашого інтернет-магазину STORGOM. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам потрібно написати будь-який коментар внизу цього відео. А вже в наступному відео ми оберемо переможця з допомогою рандом-сервісу. Переможцем до минулого відео стала людина з ось таким коментом, і вона отримає від нас ось цей прекрасний ліхтарик. Приймайте участь у розіграші, пишіть коменти, хай всім щастить. Називається ця штукенція CE001GZ, ну майже як спецагент. Призначена вона для того, щоб замінити бензоріз від Makita. Тобто вона може виконувати всі ті самі функції, що і виконував бензо або електроріз. Якщо ви одягнете сюди іншу якусь оснастку, наприклад, зараз тут встановлений алмазний диск по бетону, то ви можете різати бетон, кераміку або граніт. Одягнете сюди інший диск, можете різати асфальт. Одягнете сюди абразивний диск, можете різати якийсь металопрокат, двотаври, ту ж саму арматуру і так далі. Грубо кажучи, це величезна акумуляторна болгарка з диском в 355 мм і глибиною пропилу 127 мм. Працює дана машина від двох акумуляторних батарей на 40 вольт. Ємність акумуляторних батарей може бути 8 А, і це рекомендується, але також може бути і 6, і 4 А. Відповідно, чим більша ємність, тим буде більша автономність даної машини. Скільки пропрацює, скільки вистачить одного заряду цих акумуляторних батарей для безперервної роботи, ну, як і в будь-якому акумуляторному інструменті, ну, ніхто цього не знає, тому що все буде залежати від матеріалу, який ви будете різати, від диску, новий він там чи старий, і так далі. Тобто на акумуляторний інструмент дуже багато різних факторів впливає і на його, скажімо так, автономну роботу. Тому ніхто вам не скаже, скільки він пропрацює. Але в середньому такий інструмент десь працює 35-40 хвилин безперервного використання при максимальному навантаженні. Вага даного різака разом з двома акумуляторними батареями на 8 Ампер-годин складає 14 кг. Так, вага, звісно, що не маленька, але принаймні він не тяжчий, ніж бензиновий різак. До того ж, вібрацій менше, шуму менше і нема цих смердючих вихлопних газів, а це означає те, що ви можете працювати не лише на якихось відкритих територіях, а і в закритих приміщеннях. Крім цього, різак оснащений водяним охолодженням. І що дуже круто в цього різака, охолодження йде з двох сторін диска. А це означає те, що диск буде ще краще охолоджуватись і ще менше пилюки буде летіти з граніту або з бетону. Рушійною силою цього різака є електричний безщітковий двигун BL-Motor, який працює від 80 вольт. Він оснащений дуже розумною електронікою. Якщо раптом при роботі у вас або заклинить диск, або ви отримаєте зворотню віддачу, то і диск, і двигун автоматично зупиняється. Привід від двигуна на вал, на якому обертається диск, класичний, так само як і в бензорізів, за допомогою пасової передачі. І тут би можна було, скажімо так, сказати, а чому двигун не розмістить поближче? Це ж не бензиновий двигун, а електричний. В принципі, то можна, але в такій компоновці класичній є дві переваги. Перша перевага полягає в тому, що оця ріжуча частина, вона вужча, а значить може дістатися в якісь важкодоступні місця. А по-друге, це балансування, тобто розміщення ваги збалансоване, ну і двигун знаходиться подалі від джерела пилюки та бруду. До речі, захист від пилу та бруду двигуна складає IPX4. Внизу рами біля самого ріжучого диску у нас розміщаються два алюмінієвих колеса, так само як і в класичних бензинових різчиків. Це зроблено для того, щоб при роботі на якійсь рівній поверхні його можна було не тримати в руках, а з легкістю переміщати і тим самим робити рівний різ. Це може бути на бетоні або на тому ж самому асфальті. З лівої сторони на корпусі самого різчика, що не притаманно для бензорізів, знаходиться LED-ліхтар для підсвітки робочої зони саме там, де буде різати ваш диск. Чесно кажучи, не знаю, чи будете часто ви його використовувати, чи ні, але принаймні він тут є і зайвим точно не буде. Makita Україна, яка люб'язно надала нам цю техніку для відеоогляду, дозволила її також протестити. А в мене в майстерні якраз завалявся шматок бетону, тож пропоную подивитися, як цей різак справляється з цим бетоном. Єдиний момент, що у мене нема спеціальної помпи для подачі води на охолодження, тому будемо підливати воду безпосередньо на диски, трошки буде пилюки, але все одно подивимося, наскільки потужна ця штукенція. Отож, не зволікаємо і вперед!
Ну що ж, друзі, як ви бачили, з бетоном вона справляється взагалі без ніяких проблем. Ну, принаймні з оцим диском макітовським по бетону. Так, він майже новий, і поки він новий, ну ріже вона суперово. Не знаю, коли диск підсяде, буде гірше різати, але це трапляється з усією технікою, і з бензиновою в тому числі. Я на цей різак надавлював з усієї сили, і, в принципі, потужності двигуна тут достатньо для того, щоб я не міг її зупинити. Ну, я не знаю, яку це силу потрібно прикласти, щоб цей двигун просів і там спрацював захист двигуна від перенавантаження, і він відключився. Ну, в мене такого не вийшло. Можливо, аби там в бетоні була товстіша арматура, можливо, б навантаження було більше. Ну, але принаймні з тим шматком, що в мене був, дана пилка справляється взагалі без проблем. Ну, не те, щоб я вражений, я і на це розраховував, так, що вона з цим справиться, але ну, ріже вона дуже круто. Чи краще цей акумуляторний різчик від бензорізу? Ну, тут казати я нічого не буду, тому що в мене нема такого великого досвіду роботи з бензорізчиками. Але я знаю, що в коментарях знайдуться люди, які працюють з бензорізами не один рік і мають величезний досвід. Звісно, що вони будуть вихвалювати бензорізи, бензорізи краще, там не потрібно ніяких батарей, батареї швидко розряджаються, і взагалі це іграшка, а не робочий інструмент. От бензорізи залив бензину і погнав там працювати. Тут я сперечатись не буду, можливо так. Але особисто моя думка, що бензинова техніка, вона в найближчому майбутньому буде відходити на задній план. Вона вже і зараз відходить на задній план, і все більше і більше з'являється акумуляторної техніки. Для мене, наприклад, в акумуляторній техніці перевага очевидна. Це ніякого смердючого бензину, не потрібно його змішувати з маслом, нема ніяких вихлопних газів, не потрібно це шморгання, так, ніякої залитої свічі, карбюратор там тече, заливає, переливає і так далі. Ну, різчик не заводиться, ну, це, скажімо так, це постійно трапляється із бензорізами, які в експлуатації не один рік. Вони часто виходять з ладу, тому ці проблеми якби дуже часті. Тут же в тебе є два комплекти, або, наприклад, ну, в ідеалі два комплекти. Один комплект в тебе заряджається, стоїть на зарядці, з іншим комплектом акумуляторних батарей ти працюєш. Розрядився, замінив і працюєш далі. При цьому нічого ти не смикаєш, натиснув на кнопочку і все. Так, ця штукенця дорожча, ніж бензинова, от, хоча не набагато, але все ж таки потрібно виходити з того, що ця штука купується не для дому і вона не має лежати десь на полиці. Так, я для себе її не куплю, і пересічний громадянин також її не купить. Це не шуруповерт, який, або не кутова шліфмашинка, яка має бути, в принципі, в кожного майстра. Це різчик для бетону там, і арматури. Така штука використовується на будівництві. Тому такі штукенці, якби, як правило, купують якісь компанії, які займаються будівництвом. Тому грошей На цю штуку точно має вистачити. Тим більше, що вона ці гроші буде приносити в майбутньому, а не просто буде вам якимось музейним експонатом. Тому, ну, знову ж таки, повторюсь, моя думка про те, що акумуляторні технології – це реально наше майбутнє. Ну що ж, наразі у мене все. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що ставите вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Не забувайте допомагати нашим захисникам. Все буде Україна. До зустрічі!